Те, що судилося, має статися, має статися. Те, що судилося, має статися, має статися. Взяв мікрофон, чи як означає чистий. На піку слави, сенс десь поза змістом. Це цікаво, це міцно. Чай, кава, чай, кава, вибір є, звісно, але пізно Пан занепав, не звертав уваги на стан Атмосфери люди, як метелики, метелики, як люди, летять на світло, згорять крила. Не цікавить, правда крипта хвиля їх накрила Час чекати не буде, потяг піде у майбутнє, як і звали, вже забули, всі давно забули Коробки без подарунків життя проходить, мимо Бідні плачуть і багаті нескінчене, мало Будой, хмарочоси, будуй, хмарочоси, будуй, хмарочоси високо Будуй, хмарочоси, будуй, хмарочоси, будуй, хмарочоси високо Гулянка серед могил, це твій перший крок. Блискавка влучає, переконлива розповідає, я вивчи бурок, на вулиці сьогодні слизько, зберігай здоровий сенс, ти не екстрасенс, А вже ж ти не знав, де зустрінеш перехід. Вигляд мав звичайний, як звичайний пішохід. Порядний громадянин, заплатив за світло, поїхав у відпустку. В його кімнаті зараз пуст. Тобисоко внизко, то, то солодко, то гірко. Американські гірки, вже десь близько, то солодко, то гірко, то високо, то низько. Десь близько будунк хмарочоси, будунк хмарочоси, будун хмарочос високо Будун хмарочоси, будунк хмарочоси, Будун хмароч високо, Будунк хмарочоси, Будун, хмарочоси, Будун хмарочос високо. Високо. високо, ти летиш, високо, ти летиш, слухай, мовчи, ти мене не вчи. Вчитель каже на землі, але у хмара. Палограма, реклама, мама, я яма ефект присутності, битва за респект. 404 чотири, усе те саме. То солодко, то гірко, то високо, то низько. Американський хірбки, так чистий, загублена дитина у загубленому світі. Потребує розуміння і вихід близько. Будуй, хмарочоси, будуй, хмарочоси, будуй, хмарочос, високо. Будой, хмарочоси.